Добрий день! Вас вітає служба новин рідного краю Конотоп і я його ведучий Нечипоренко Антон. Найголовніша тема сьогодні – що подарувати вчителям на День працівників освіти. Погода сьогодні фантастична, сонячна, тепла і по-справжньому святкова. Атмосфера наповнена яскравими барвами осені та гарним настроєм. І не дивно, адже сьогодні в нашому ліцеї відзначають День працівників освіти. На вас чекають репортажі з різних куточків закладу, тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як проходить цей особливий день. А зараз пропоную перейти до нашого кореспондента, який працює безпосередньо на місці подій. Вітаю, Дарія! Ви на зв'язку?
Так, вітаю, студію. Атмосфера сьогодні справді святкова. Сьогодні спостерігається значний потік привітань для вчителів. Учні з квітами та подарунками створюють теплий настрій. Аромат чаю й солодощів наповнює коридори. Передаю слово іншому кореспонденту Анастасії. Ви мене чуєте?
Так, так, Дар'я. У бібліотеці панує тиша та спокій, немов у центрі антициклону. Тут відчувається атмосфера літературності. Прогноз: щедрий потік поетичних побажань. Що у кабінетах, Аріно?
У кабінетах сьогодні справжній цифровий ураган. Замість контрольних учні дарують відеопривітання й електронні листівки. Прогноз: теплий онлайн-дощ із щирих повідомлень і С М С. Єлизавето, що у вас?
У спортзалі температура емоцій сягає плюс сто градусів. Учні готують енергійний флешмоб для своїх наставників. Атмосфера заряджена оптимізмом. Прогноз – хвилі оплесків, овації і шквал радості.
У кабінеті директора панує святковий шторм. Тут протягом дня відбувається циклон вітань учнів, учителів, батьків та гостей. Атмосфера урочиста і піднесена. Прогноз: теплі вітри подяк і щирих усмішок.
А загалом у ліцеї сьогодні панує високий рівень сонячного проміння доброти, щирості та вдячності. Адже головний кліматичний центр нашого ліцею – це наші вчителі. Вони щодня дарують нам знання, мудрість і теплі спогади. Студія, передаю вам слово.
Дорогі вчителі, сьогодні ви головні герої свята. Ми дякуємо вам за терпіння, турботу та безцінні знання. Бажаємо натхнення, здоров'я і щастя. Залишайтеся для нас сонцем, яке освітлює шлях у майбутнє.